Ми насправді намагаємося зробити все, щоб якнайшвидше переселенці отримали право голосу, в тому числі на місцевих виборах. Але ми розуміємо, що в середньотерміновій перспективі це теж важливо. Тобто, якщо закон сьогодні буде не прийнятий, ми будемо його перереєстровувати таким чином, щоб він потрапив в профільний комітет не Руслана Князевича, а з питань прав людини, тому що це безпосередньо політичні права, які відносяться до блоку прав людини, і він повинен бути прийнятий невідкладно після виборів, тому що в 2016 році буде величезна кількість місцевих виборів і до районних рад в місті Києві, і в об'єднаних громадах.
Почему? Почему вы так думаете?
Тому що процес об'єднання громад і децентралізації, який логічно повинен закінчитись до 2017 року, коли відбудуться ще одні національні місцеві вибори, передбачає те, що в об'єднаних громадах, якщо закінчиться вже юридично факт об'єднання, протягом 90 днів будуть оголошені вибори, перші вибори. І таких громад буде доволі багато. В 2016 році вибори до районних рад. Зараз районних рад немає. Це рішення перенесене, і сам процес виборів на 16 рік і 17 рік вибори на всій території України.
Так у нас выборы нон-стоп просто.
Так, у нас вибори нон-стоп, і такі організації, як «Опора», від цього, якщо раніше у молодості ми дуже цьому раділи, тому що це активність, величезна мобілізація і таке інше, то зараз це, ну, насправді велике навантаження. Тому, як би там не було, ми вважаємо, що сьогодні потрібно мобілізувати всі адекватні політичні сили і народних депутатів з різних фракцій, які готові підтримати законопроект. Також ми працюємо активно з дипломатичними колами, з міжнародними організаціями. Ми впевнені в тому, що після цих виборів, в разі ненадання права голосу переселенців, у всіх звітах міжнародних місій, поважних міжнародних місій, буде згадана ця проблема і, можливо, навіть в контексті дискримінації, а це дуже серйозна загроза для іміджу держави. Тому що одна справа, коли держава в силу своєї неспроможності або там певної відсутності ресурсів не може якісь соціальні речі забезпечити, а інша ситуація, коли держава свідомо бездіяльна в частині захисту прав громадян. І от після місцевих виборів ми отримуємо ці всі рекомендації, додатковий фактаж для того, щоб адвокатувати надання повноцінного права голосу переселенцям. Я думаю, що це питання потрібно розглядати і в ширшому контексті, в перспективі щодо трудових мігрантів, але зараз першочергова потреба – це надання права голосу переселенцям.